Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 120 рідкісних листівок із українськими краєвидами 19-го, початку 20-го століття. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто знає, чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Володимир Козюк, пейзажист, народний художник України із Вінниці, виклав у вільний доступ більше 120 рідкісних листівок із українськими краєвидами 19-го, початку 20-го століття. І що ж, друзі, він сказав? Тут рідкісні історичні листівки, хочеться, щоб люди використали цей матеріал, тому прошу поділитися альбомом. Українські листівки колекціоную із 1992 року. Одною із найулюбленіших тем для мене є види України, українських сіл та хат під стріхою. Так, саме тих хат, пошуками яких зайнявся пізніше особисто. Можливо, ці зображення надихнули досліджувати мою улюблену тему. Важко сказати, але у 20 років я чітко усвідомив, що ці листівки є історією та надбанням нашої держави. Дозволяю використовувати всім бажаючим, адже те, що маю, збирав не для себе, а для українського народу. Тобто Володимир Козюк дозволив нам використовувати цей матеріал, тому давайте приступимо, друзі. Будемо аналізувати кожну фотографію і так далі. Поїхали. Перша фотографія, що ми бачимо? Якась дача, тобто підписано, бачите, Малоросія, дача. Раніше підписували Малоросія, тому що та десь там та Україна, знаєте, Малоросія, типа менший брат. Але ж Київ існував іще до того, як Москви не було. Там, де була Москва, там взагалі були болота, вовки вили, і жаби квакали, блін, і взагалі. Тому рашисти, ідіть ви знаєте куди. Тому, друзі, ось так. Ну, тим не менш, це була така історія. Так воно й було. Тому Диканька, дивіться, Полтавська губернія, уборка хміля. Тобто це, що тут написано, і Бінє, і князя Віктора Сергія Кочубея. Люди працюють, збирають плоди, прибирають і так далі.
Поїхали далі. Село Яновщина. Батьківщина, тут написано Родина, батьківщина Гоголя. Теж, бачите, якась сім'я, чоловік стоїть, українські хатинки такі дивовижні, зверніть увагу, дуже гарні. Жінка йде із праці звідкись. Ну і тут жіночки стоять, обговорюють якісь події в селі. Так, поїхали далі. Що ми тут бачимо, друзі? Давайте я трішки розширю. Тут у нас знову ж таки Малоросія пишуть. 18 сентября 1911 року. Харків. Якась хатинка, дерева, свіже повітря. Аж сюди запахло. Так. Ще одна фотографія. Можливо, якийсь ринок. Стоять коні, люди продають, розмовляють і так далі. Так. Теж цікава фотографія, така раритетна. Стоять діти, позують фотографу. Жінка пішла із коровою пасти її, а діточки бігають на свіжому повітрі. Тоді ж не було таких, знаєте, такого брудного повітря, як зараз. Чистіше було повітря. Люди купалися, пили чистішу воду. Напевно, можливо, я помиляюся, але напишіть в коментарях, якщо це так. Ну, діти були здоровіші взагалі. І люди були здоровіші, і фізичніше були здоровіші, ніж зараз. Так, це в нас що? Праздничний день Борозенка. Тобто нагулялися, можна відпочити. Ось так. Поїхали далі. Южно-Руська обласна виставка. Теж така, бачите, жіночка дивиться <laughs> фотографа. Всі позують фотографу, діти позують. Хатинка прекрасна і так далі. Це, напевно, якісь конні перегони. <laughs> Так. Що в нас тут? І дивіться, зверніть увагу, всі позують фотографу, ніхто там не стоїть боком, всі дивляться. Тоді ж не було тих телефонів. Стояв фотограф, кожна фотографія була взагалі, вона раритетна. Ти як сфотографуєш когось, це ух було як. А зараз тих фотографій в телефоні мільйони, блін, і люди взагалі їх не дивляться, не передивляються. А дарма потрібно роздрукувати і повісити на стіну в себе або в будинку, або в квартирі. О, дуже гарно буде. Поїхали далі. Так, що це у нас таке? Теж такі серйозні дядьки. В кожного своя історія, напевно. Хтось воював, хтось прийшов з запою, хтось когось кинула жінка, хтось знайшов нову жінку, в когось народилися діти, <laughs> хтось повоював і так далі.
Теж гарна природа. На озері. Написано «не знайшла». Що не знайшла? Можливо, не знайшла. Звідки ця фотографія? Так, це що у нас таке? Усадьба Гоголя. Усадьба Гоголя. Теж види з Полтавщини. Дивіться, які гарненькі. Як люди жили раніше. На природі всі. Дихали повітрям чистеньким. І так далі. Орлова балка і озеро. Чувак стоїть, чекає, щоб цей дідуля або не проїхав, або щось йому якесь зауваження скаже. Дивіться, як він стоїть. Щось замислив. Знову дітки позують. Думають, що воно таке, що там так він робить? А він вас фотографує, щоб через 120 років автор цікавих фактів <laughs> вас коментував. Звідки вони знали, що таке буде? Ні, не знали. Можливо, і мене будуть через 100 років з мене сміятися, або взагалі передивлятися мій матеріал на каналі, якщо буде YouTube взагалі. Та й думаю, буде. І будуть передивлятися мої матеріали через 100 років, що я розповідав. Це буде так смішно, напевно. <laughs> Так, село Зінці коло Полтави. Так, Полтава. Полтавські галушки. Знаєте, пісня є така. Київська губернія, хутору виболотної місцевості. Така природа, навіть із світлин сюди передається, знаєте, ця атмосфера. Просто дивитися на ці світлини, і воно передається, це повітря чисте взагалі. Види із Полтавщини. А можливо, дивіться, яка дівка гарна стоїть. А можливо, там і не було так чисто, <laughs> можливо, це я вже сам придумав, не знаю, напишіть в коментарях. Можливо, там такі вонізми стояли, що <laughs> люди не купались там місяцями. Так. Види з Полтавщини. Чувак релаксує, діти купаються, природа, пісні і так далі. Знову такий пейзаж гарненький. Дякую Володимиру Козяку, що поділився з нами такими фотографіями. Сільська місцевість. Бачите, знову діти позують. Гарна природа, такий спуск. Напевно, взимку тут на санях спускалися частіше. Теж дивіться, яка фотографія. Стоять військові. Ні, можливо, то не військові. Ну, дитина стоїть якась, це, напевно, якийсь військовий, це якась сім'я. І всі одночасно позують в різних куточках території. Ну, <laughs> території двору стоять, позують. Так. Що це у нас таке?
Теж дивіться, такий обрив, річка. Можна прямо з розгону розбігатися, прямо ниряти в річку і купатися зранку до вечора. Теж такий пейзаж гарненький. Піщаний хутор. Село Кирилівка Звенигородського повіту, хата на батьківщині Тараса Григоровича Шевченка. Теж така хатинка, дивіться, яка гарненька. Гарненька хатинка. Потрібно було постійно працювати. Працювати, працювати, працювати. Так, теж хатинка така. Види із Полтавщини. Це наша, друзі, історія. Це світлини дуже рідкісні. Насолоджуйтеся, друзі, цим переглядом. Ставте вподобайки. Над обривом около Диканьки. Полтавська губернія знову. Теж така гарна природа. Гарні пейзажі. Так, це що в нас? Якась сім'я. Бачите, такі це глечики, напевно, вони тут щось їдять, напевно, на природі. Поїли, пішли покупалися, попрацювали, поїли і так по колу. Так, це що в нас таке? Хатинка українська, знову ж таки. Полтавська губернія, Полтавщина. Це що в нас таке? Гуси. Дивіться, як гуси. Знаєте, ви скажете, фу, але все ж таки я пам'ятаю, як я був маленький, теж гусей тримали, і в селі був я, і так далі. Тому оцей запах такий, знаєте, гімна гусячого, <laughs> перегною, травичка оця. Воно так, ви скажете, фу, що ти згадуєш, але все ж таки воно така, знаєте, ностальгія. Так, хатинка. Ви мене, друзі, зрозумієте, хто це все, хто жив в цих місцевостях і взагалі. Підтримайте мене, не будете казати фу. Так, Мала Росія, окресності Полтави. На водопой около. Знову ж таки, пасуть худобу. Люди відпочивають, спілкуються і так далі. Це в нас що таке? Це у нас теж така фотографія, сім'я якась, напевно, сіно. Знову ж таки, люди працюють, працюють і працюють. Коровушки. <laughs> Коровушки. Чувак стоїть, позує фотографу.
Теж гарна природа, річечка, жіночки працюють і стоять, бачите, сім'я, напевно. Це, напевно, їхня мамка, це бабушка, можливо, це взагалі дві мамки. Так. Теж така світлинка. Бачите, такий спуск вниз, хатинки, там річка, напевно, далі йде. Так. Раннім утром, зранку. Дивіться, дерево, яке нахилене. Теж така гарна фотографія. Теж Харківська губернія. Це в нас що? О, дивіться, чувак стоїть. Чому так далеко вони ставали, я не розумію. От на всіх фотографіях вони всі далеко стоять чомусь. Чому не можна так прям дуже близько стати коло фотографії і на фоні цього сфотографуватися, зробити селфі, допустимо. Тоді не було селфі, ясно, що. Ну, можливо, і були, але люди про це не знали. Чому так, не розумію. Далеко всі стоять, що не видно навіть так обличчя дуже близенько. І тут теж далеко. Ну, щоб хату, ясно, щоб хату було видно ж. Ну, бачите, а видно, що посміхається, напевно, сім'я якась. Радіє, що їх фотограф фотографує. Теж така місцевість. Ох, тут весело. Дивіться як. Працюють прям аж тирса. Тирса по шию аж піднімається. Дивіться як. <laughs> Все горить, кипить. О, чувачок, це походу той самий чувак, що я вам казав, що він кайфує на озері. Щось схоже, да? Паром на ріки Ворскла. Вблизі села Гавронці. Тобто річка Ворскла, бачите? Ось так, друзі. Це що в нас таке? Теж такі краєвиди. Мене трішки напрягає це, як пишуть Малоросія, але все ж таки. О, дивіться, як поставали всі, дивіться, <laughs> в річку. Сім'я, напевно, батько, матір, це їхні, це так багато дітей, напевно. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 дітей чи що? Багатодітна сім'я. Дивіться, як чувак заховався. <laughs> Знову ж таки, якось так далеко ставали. Чому не можна було ближче підійти і ще ближче? Можливо, ви поясните мені в коментарях, чому так було.
Так, це у нас таке теж пейзажик такий цікавий. Хатка українська. Таке все, бачите, гарненьке, рівненьке. От українці руки не з одного місця, як кажуть, все вміли робити і взагалі. Це не кацапи, які жили в багнюці, в брудні, більшість. Так, це що у нас таке? Бахмач. Бахмач, де це Бахмач? Бахмач, Бахмач, не знаю, де це Бахмач. Теж сім'я якась. Уборка льна. Льня. Ну, льна. Уборка льна. Така фотографія. Дивіться, яка хатинка вже, бачу, пробита, бачите, потрібно реставрацію робити було б. Стоять два такі орли стоять. Знаєте, напевно, військові якісь або. Так, а це хто? Тут нема нікого. Ні, походу це, да, сидять чи ні? Я вже, дивлячись на цю фотографію, відчуваю, який там запах. Знаєте, таке повітря таке чисте. От все одно чисте повітря. <laughs> Хоч ви скажете, що, можливо, там і воняло. Смерділо жорстко, але я думаю, що ні. Так. Знову сімейна якась пара, напевно. Це два мужичка вирішили перекурити. Улица Весель. І теж дивіться, позують, всі голови поповертали, всі на фотографа. Діти і так далі. О, велика сім'я, дивіться яка. А це що це чувак від них відійшов, не знаю. <laughs> Вирішив виділитися якось. <laughs> Так. Так, це пішли такі світлини. Ага, світлина яка. Це цікавіше. Дивіться, яка гарненька світлина. Подивіться, які хатинки взагалі. Хатинки всі такі рівненькі. Якось так от, ну нема такого, знаєте, таке охайно, так знаєте, виглядає все. Рідна Україна. Так, друзі, рідна Україна, іншої в нас немає. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіть щирим серцем велику руїну. Не знаю, що це за вірш і що він взятий, не пам'ятаю. Среди подсолнухов.
Ясно, що всі століття українську мову забороняли скрізь. Через те багато російських слів і так далі. Так само, як в Росії. В Росії хоч одна українська школа є, щоб вивчали українську мову. Ага, є. А їм подавай русский мир. Та йдіть, ви знаєте куди. Русский мир вам подавай. Так. Полтавська губернія. Теж дивіться, як гарненько все. Теж природа. Відпочивають коні, п'ють водичку, купають коней. Це що у нас таке? Пасіка. Пасіка. Угу. Теж дивіться, пасіка. В ті часи пасіка. Так цікаво просто. Притихло. Річка Ворскла, Полтавська губернія. Дивіться, яка річечка. Знову поставали, та ближче підійдіть. <laughs> Чому на всіх фотографіях далеко так зміщуються люди? Я не розумію, чому так раніше було. Чувак з косою. Чуваки з косами. Я теж косив і ручною косою, і то, знаєте, косити ще це теж треба вміти, щоб косу не затупити, щоб, як кажуть, знайшла коса на камінь, так? Щоб коса не попала на камінь і так далі. Зараз взагалі, <laughs> як кажуть, молоде покоління не знає, що таке ручна коса. Так, іюльський день. Запорозький хутор. Опа, чувачок, де що чувак це робить? Що це він підняв? Ну, з сіном щось робить. Сіно розправляє, напевно. Тоді тільки, що б тоді було робити? Сіно розправляти, тоді не було нічого. Ні телефонів, ні комп'ютерів, ні інтернетів, нічого. Взагалі комунікації майже ніякої не було. Вийшов на вулицю, випив чашку води, там, і пішов. Пішов працювати, пішов сіно розправляти, гусей пасти, корів пасти і так далі. Самогоночки можна десь випити. Так. Зато на свіжому повітрі. Теж, дивіться, пасуть. Пасуть гусей. Дуже цікаві фотографії, знаєте, так приємно дивитися. Види із Полтавщини теж, дивіться, вітряк. Жінка, дитина її сидить.
Це що у нас? Село Петровка на закаті сонця. Так. Теж такий гарний пейзаж. Діти, річка, природа. Ух, дивіться, яка хатинка. Така гарненька, так? Віконця такі. <laughs> З євроремонтом. <laughs> Теж сім'я, і всі знову ж таки, всі Полтавське село Сім'яновка, Полтавська губернія. Знову ж таки, всі далеко не... Чому, друзі, напишіть в коментарях, чому всі розміщуються далеко від фотографа? Ну, хоч би один підійшов ближче, щоб обличчя роздивитися краще. Чому так, не знаю. Ну, я замітив, що не тільки на українських фотографіях. Раніше так чи фотографували, чи близько, можливо, воно близько якось не дуже близько було бажано підходити, не знаю. Можливо, вони боялися фотоапарата. Чорт його зна. Так, село Петровка. Село Петровка. Теж гарна природа. Батько, напевно, з сином. Так. Такі хатинки. Знову ж таки, бачите, напевно, церква тут, да? Церква, напевно. Напевно, церква. Теж такий спуск прямо в річку. На річці піол, псіл, <laughs> не знаю. За слово таке. Так, полдень. Полдень. Український краєвид. Гарний український краєвид. Так, друзі, гарний. Навіть зараз, коли фотографувати наші краєвиди, це прям виглядає шикарно. Знаєте, так там або соняшник такий посаджений, гарний такий, ну, так небо синє, такий соняшник жовтий, так знаєте, там поле таке гарненьке, ну, взагалі, ну, природа в нас шикарна. От чому до нас кацапи лізуть? Тому що хочуть забрати нашу землю, щоб жити на цій дивовижній природі. Юльський день, рибна ловля. Чувак рибу ловить. Спокійно, а це хто купається, там, певно, його син, чи хтось такий. А дивіться, якийсь такий прям худощавий, начебто не їв місяць нічого. Так а це що таке? Вийде з Галичини. Галичина пішла, бачите? Такі стоять. Галичани, галичанки. Галичанини.
Так, худоба відпочиває. Відпочиває, всім потрібно відпочивати. Від роботи коні дохнуть, знаєте, така є. Так. Теж природа гарна. Вже скоро закінчимо, друзі. По світлинам, але так не хочеться закінчувати. Дуже, дуже цікаво і гарно дивитися на цю природу. Навіть з тих листівок, знаєте, передається вся ця атмосфера, ну, повітря, оця, звуки птахів, звуки худоби і так далі. Спитала ви, чи я хотів би тоді б жити би ті часи? Ні, не хотів би я жити би ті часи. Тому кожен свій час по-своєму. Зараз чудово по-своєму, не дивлячись на всі ці проблеми в Україні, взагалі війна і так далі. Тоді було по-своєму, люди не знали, що буде як зараз. Тому ось так. І бачите, всі якось фотографувалися, всі окремо. Замітив, ці окремо стоять, ця окремо. Це, походу, матір їхня, це бабуся з діточками, внуками. Ці окремо. Якось так, ну, напевно, так було прийнято фотографуватися. Теж якась сім'я, коло річки. Це, напевно, фотографія вже була чи ні? Щось таке схоже було. Це ж річка. Щось роблять, працюють. Тому ось так. Хтось і буде нас дивитися. Ну, тоді ж, щоб зробити фотографію, це таки потрібно було, ну, задіяти ресурси, знайти того фотографа. Ви уявіть, щоб він за 300 кілометрів там місяць на коняці скакав там чи на чому, зробив фотографію, на тієї фотографії стоять, трусяться. Ви що, це ж фотографію зробити. Зараз клас, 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 клас. Через інтернет, через поштові там скриньки пішло, через месенджери, там, телеграм, все бачимо. Епоха інтернету, звичайно. А тоді було це ж по-іншому все. Україна, у хати. У хати. Чувак сидить, голову підпер від сумного життя, напевно. Так, теж така гарна природа. Риболовля, челнок на річці Ворсклі. Знову цей чувак, напевно, рибу ловить. Постійно рибу ловить. <laughs> Вулиця в селі Петровки, Полтавська губернія. Бачите, Полтавщина. Гарненько, гарненько, друзі. Теж така природа. Кочубей, Кочубей, да. Мельниці Кочубеїв.
Теж гарна світлина. Передостання світлина, друзі. Чувак стоїть, корова пасеться, його хатинка. І остання фотографія. Дивіться, чувак стоїть з худоби своєї. Довольний, бачите, ну, обличчя таке радісне. Напевно, йому подобається фотографуватися взагалі. Дивіться, як дивиться. <laughs> Так що ось так, друзі. Тому ось такі світлини. Я дуже радий, що ви подивилися. До кінця, я надіюсь, подивилися. Надіюсь, що вам сподобалося, друзі. Тому ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео, українського контенту, друзі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву, тому що в нас іншої України немає, друзі. До наступних відео. Дякую всім за увагу!